Одна із проблем, що із малого села пішло двадцять два чоловіки.
Три.
От.
Три.
двадцять три, так, двадцять три.
Три. Переступили поріг воєнкомату, не ховалися, пішли служити.
І сказали, що це, це ваша проблема, тому що е, у вас із такого села, ви знаєте, що так багато людей пішло, не відмовилося, не заховалося і тому подобне. У нас є такі села, допустимо, близькі, в три рази більше і в три рази менше людей пішло. От. Це наша проблема, тому що ми стали у своєму селі, що е, ну, немає того, що нам держава обіцяла. Хоча ми йшли не за тим, тому що ми йшли за покликом. Ситуація яка? З землею немає, куди б які двері ми не стукали, от, немає, немає, немає. Все. Е, документально ніхто ніякі бумаги не дає, що немає. От. Всі просто на відговорках і на перетягування часу. Нам вже дзвонять із частин, що ми верталися. Нам вже дзвонять і з військкомату, щоб ми знов прийшли, тому що ми потребуємося там, тому що ми вже люди, які знають свою роботу, от, і нам, в принципі, любому не, не страшно туди піти. От. Але ми бачимо то, що нас тут, не, ми тут взагалі-то не потрібні.
Службовці четвертої хвилі нашої Рівне, Вінниця одержали землю, одержали участки. В нас ми їдемо з Заставну, нам обіцяють, нічого практично не робиться.
У нас в селі Задубрівка вільних земельних ділянок немає. Ні для будівництва в межах населеного пункту, ні за межами населеного пункту. Є одна ділянка за межами населеного пункту, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році була виставлена на аукціон. Я подав в шістнадцятому році, в п'ятнадцятому осінню я став головою, в шістнадцятому році я подав клопотання у Держгеокадастр, щоб її зняти з торгів. І прийшла от мені відповідь, що забороняють знімати земельні ділянки з торгів. Їм положено по два гектари для О С Г.
А для на скількох учасників АТО вона
На, на двадцять три чоловік, я хотів її поділити, і по сімдесят сотиків. У нас є кусочок лісосмуги, на якій побудована заправка, на яку вже там хотіли до рук прибирати, вже вирубували. А хлопці хочуть собі там під садівництво. Кажуть, що не можна, бо то лісосмуга, захисна лісосмуга, то для дороги. Нехай буде для дороги, нехай садить сад, продасть яблучко, би людина чимось зайнялася. Той нехай продасть відро малини, а другий горіх посадить. У цьому клопотанні було вказано для, для учасників АТО. Хоча по закону їм положено два гектари, там немає по два, по нуль сімдесят п'ять сотика чи нуль сім, по сімдесят сотиків, хоча б їм наділити. І то відмовили, не дають.
Давайте розглянемо це питання.
Ну, я написав вже друге клопотання, чекаємо відповіді.
Розглянемо. Це питання нове сьогоднішнє. Хоча вчора воно розглядалося зовсім іншому форматі з точки зору порушення правил вирубки дерев, які занесені в Червону книгу.
А я...
Ви вперше чуєте?
Так.
Рано сьогодні вперше чуємо, але от сьогодні, в принципі, отримане добро, зараз відпрацюємо механізм, як це правильно зробити.
А я... А я ходжу по